Мої вироби з резинок. Такий браслетик. Ось. Такий чокер з підвіскою. Це сливи або вишні. Такий чокер. Такий браслетик з метеликом. Такий метелик. Такий браслет. Таке колечко. Ось таке колечко. Також такий різнокольоровий браслетик зі всіх кольорів. Такий браслетик з підвіскою. Також такий браслетик з трояндочкою. Та ось такий зелено-оранжевий браслетик. Ось. Як я казала, в цьому відосі я розповім про цей набір. Набір я купляла в Аврорі за шістдесят дев'ять гривень приблизно. Отакий є в наборі. Така штучка є, щоб його було при-, приєднати для чогось можна було. Така застіжка. В наборі йдуть два крючки, рогатка. Ось такі штучки, там, де ячейки, там, де є резинки такі, я вже більшість використала. Також в наборі є ось такі крючки. Ось. Щоб можна було з'єднувати, але я вже всі використала. На жаль, їх тут обмежена кількість, ну тобто мало. Ось такий набір. Ось стільки всього я сплела. Кому подобаються мої браслети та чокери, ставте лайк. Також, якщо набереться двадцять лайків, я зроблю туторіал на метелика. Ставте лайки. Па-па!